Новий патч, нові фікси. Коли ці вільні чари працюють. Тільки не кажіть мені, що одяг вже не впливає. Ах, ви ж гади. Ларіани пофіксили таку класну штуку, за що? Я не хочу спать. Нові сабкласи. сто вісім! п'ятдесят два! п'ятдесят! п'ятдесят два! п'ятдесят! тридцять вісім! Вітаю вас, глядачі та глядачки, і сьогодні я покажу вам найкращий білд восьмого патчу. Ваш персонаж не лише опанує стихію грому та принесе купу золота, а й зможе самотужки рознести ущент героїчний режим. Абсолютно самодостатній білд із захистом, харизмою, унікальними закляттями та витривалістю. В його основі клятолез, новий підклас чаклунам. З цього ми і почнемо. Для себе я обрала ось такий розподіл здібностей, сила нам не потрібна, на крайній випадок є еліксир. Потрібні спритність для ініціативи в бою, статура для кількості ХП, трохи мудрості і, звісно, харизма. В цьому білді все тримається саме на харизмі. І сімнадцять я поставила з розрахунком на волосся тітоньки Етель. Вже з першого рівня ми отримаємо здатність накладати на ворогів прокльон, що дасть нам бонус до влучання. Також ми отримаємо змогу носити середні обладунки й щити. Це в подальшому дозволить нам захиститися від критичних ударів адамантином і без проблем брати участь у ближньому бою. Замовляння. Який чаклун без містичного променя? Тож беремо його і гуркітливе лезо. Ця громова атака буде нашою основною. На другому рівні беремо диявольський зір, це дасть нам змогу бачити у темряві. Завдяки цьому ми отримаємо абсолютну перевагу в ближніх і дальніх атаках та не провокуватимемо принагідних атак. І, звісно, покращуємо промінь. Покращень всього два, і черговість неважлива. На третьому рівні лезова угода дозволяє прив'язати зброю до власника і безкінечно продавати її торговцям. Все, що потрібно, перетягнути в бартер звичайний клинок чи щось таке, а потім перетягнути його у слот з прив'язаною зброєю, замінивши їх. Обмінюватися так можна досхочу, прив'язана зброя нікуди не дінеться. В кінці повертаємо її назад. Це, по суті, єдиний нормальний експлойт з грошима, який ларіани не пофіксили у восьмому патчі.
І буду чесною, я не дуже хочу, що проходження витрачати додаткові десять годин на грінд, а то й більше. Це має сенс, але не тоді, коли вже не приносить задоволення. Тіньовий клинок – це закляття, яке прикликає зброю, що наносить лише психічну шкоду. Чим вищий рівень чарунки, тим більше шкоди. Якщо ви граєте в паті і вас не турбує, що подекуди траплятимуться супротивники з імунітетом до психічної шкоди, ви можете його використовувати вже. Але якщо ви граєте в соло, як і я, я б притримала його до третього акту, де він точно зламає гру. Це я залишу на кінець. А поки краще використовувати якусь зачаровану зброю, і чим більше плюсів, тим краще. Вони дуже сильно впливають на кількість влучань. Головне не забути прив'язати зброю, щоб вона працювала не від сили чи статури, яких у нас мало, а від харизми. Класним варіантом буде ніж підгірного короля, що продається у криші гіт'янки. Він недорогий, за нього можна багато вилучити і гарно влучатиме. А нечисть можна проганяти латандером, у нього взагалі плюс три до влучань. До речі, напишіть у коментарях, якщо хочете повний розбір пазлу і туторіал, як його дістати. На четвертому рівні беремо рису лютого нападника, аби ще краще влучати. А на нашому останньому рівні чаклуна, п'ятому, ми отримаємо додаткову атаку для прив'язаної зброї. Удосконалюємо наш промінь та беремо голод Гарада, щоб самотужки контролювати масивні скупчення ворогів. На шостому рівні будемо підсилювати нашу стихію грому і підемо в клірика царини неспокою. Так ми зможемо носити важкі обладунки, підсилити білд допоміжними закляттями і ціною реагування відповідати на напад громовою або електричною шкодою. Не кажучи вже про збільшення кількості наших громових та дуже цікавих заклять, щоб знищити кожну нечисть на своєму шляху. Риса беремо плюс два до харизми. І, накопичивши чарунки, на одинадцятому рівні підемо в паладина. Бойовий стиль дуелянт на дванадцятому, як вишенька на торті, додасть нам плюс два до шкоди або жакара підсилить наші критичні удари. Речі, якими я рекомендую підсилити білд. В першому та другому акті будь-що адамантинове – це захист від критів, шолом, щит, броня, плащ з плюс один до захисту і кидків протидії у продавчині в останньому промені, чи плащ на контуженість від відгомону у продавчині в темних вежах. Рукавиці на відгомін, щоб додати громової шкоди на локації у боса гіт'янки, чоботи стихійного імпульсу, щоб дати метрів ходу, і амулет заживлення ран, щоб гарно хилятися, у продавчині на трієлтових скелях.
Громове кільце у жінки-гномовласниці підвищить кількість громової шкоди на один, якщо у вас є тавро Абсолют. Ініціативу можна покращити за допомогою щита на плюс три у Ведмебая в місячних вежах і лук на плюс один у Дамона в останньому промені. В третьому акті з цим допоможе лук на плюс три у продавця в Рейвінгтоні. Також гарним оновленням в третьому акті буде шолом Балдурана, який дає плюс один до захисту і захист від критичних ударів, або капелюх, який додає плюс два до харизми на центральній площі. Усе, що гарного знайдете у Дамона, якщо він у вас доживе до третього акту. Та я б ще рекомендувала, якщо не битися з Рафаелем, то вкрасти у нього амулет на двадцять три статури. Для цього прокрадаємося збоку, кастуємо темряву і кладемо замість амулету щось важке, броню, наприклад. Він значно підвищить ймовірність нашого виживання. Ну, а тепер до найсолодшого. Як максимально зламати гру у третьому акті? І допоможе нам з цим звуковий камінь. Безмежне блаженство, яке він накладає, робить усіх в радіусі дев'яти метрів вразливими до психічної шкоди. Конструкти та деякі боси, на жаль, виняток. Його можна знайти в одній із зал перед босфайтом з Кетеріком Тормом у темних вежах. Він оточений купою нечисті, тож рекомендую приготувати декілька масух. Тож, що ми маємо загалом? Високий захист, постійна громова атака, яка може нанести додаткову громову шкоду, якщо ціль рухається, неймовірна кількість психічної шкоди плюс смайти, грошовий експлойт, бачення в темряві і купа чарунків для її накладення, зламаний прокльон, який з четвертого рівня автоматично накладається на вдало атаковану ціль і лікує нас при її вбивстві, залежно від рівня чаклуна плюс модифікатор харизми. А це фактично означає, що кожен ворог, вбитий рукопашною атакою, зцілює нас. Маю дуже велику підозру, що Ларіани це пофіксять, але дуже сподіваюся, що ні. Я будувала цей білд для проходження в соло, а ви діліться у коментарях, як би ви покращили цей білд для себе, та що ви про нього думаєте. Більше подібного контенту на етерах, тож не соромтеся заходити, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. А також, не знаю, це задротство чи ні, але відео і все таке, тож я розписувала для себе цей білд і вирішила поділитися ним ще й з вами в Google Доку, тож заходьте в опис, там є файл, де він повністю розписаний. І напишіть також, що ви про, і про це думаєте, бо це такий експериментальний контент для мене, і я вважаю, що це якось позадротське, знаєте, оце залишати ще й Google Doc. Ну, але я його все одно для себе розписала, тому я подумала, чому його ще й для вас не розписати. Я навіть картинки додала, ви уявляєте? Все для вас, народ, все для вас. Поставте вподобайку. А?